Під Авдіївкою вони застосовували, тоді вперше стикнувся з кабом. Що це таке каб і як воно працює. Дуже страшна штука.
Ніжинець Владислав Веремієнко згадує бої поблизу Авдіївки на Донеччині. Він командир відділення розмінування однієї з частин командування сил підтримки. Цьогоріч, 3 листопада, він отримав третій орден «За мужність» за виконання бойових завдань під Авдіївкою.
І ми там деякий час виконували завдання саме по стримуванню військ, які вже пройшли Авдіївку, які пішли вже далі. Тоді виконувалось здебільшого мінування різних підходів, полів, бо там місцевість взагалі відкрита, тому там чисто мінування. В той час дуже багато застосовували кабів, дуже багато дронів, дуже багато техніки, артилерії, тобто важко було.
Владислав долучився до Збройних сил 2020 року. Спочатку був сапером. Перший орден «За мужність» третього ступеня отримав 2022 року за оборону Києва. Пригадує, тільки-но стало відомо про повномасштабне вторгнення росіян, їхній підрозділ одразу вирушив на оборону столиці.
Ми влаштовували мінно-вибухові загородження, невибухові загородження, підривали з метою зупинення противника мости, шляхопроводи, там робили завали у лісі для того, щоб стримати наступаючі сили противника.
Орден другого ступеня військовий отримав у 2023-му за оборону Бахмуту. Там через загрозу російських БПЛА вони змушені були працювати вночі, каже Владислав.
Виходили, мінували підходи до наших позицій, в разі необхідності встановлювали невибухові загородження.
Владислав також брав участь у розмінуванні Чернігівщини після її деокупації. Ділиться, наразі його найбільше бажання – виконати бойові завдання та якнайшвидше повернутися додому до родини. Каже, отримати відзнаку за свою роботу було приємно.
Ти розумієш, якою вони ціною досталися і як воно тяжко було всім там. Ну, я взагалі рахую, що всі, хто зараз перебуває там, хто б це не був, хто там, піхотинець чи будь-який інший, там, вони всі заслуговують цих орденів. Тому що ми прийшли, відпрацювали і ушли, а люди залишаються там, і вони там це тримають.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.